У Кропивницькому поліція розшукує причетних до загибелі двох лебедів. Одного знайшли ось на цьому місці на набережній, розповідає орнітолог Станіславас Гужявічус. Це було 17 жовтня.
Ми з місцевою волонтеркою його виловили, і виявилось, що він травмований. Там відкритий перелам крила, плечова кістка лівого крила роздроблена, на неї хтось наступив, і перерізане горло. Також був зламаний плесновий суглоб на лівій лапі, що, в принципі, свідчило про те, що птаха саме притисли, наступили йому на крило і перерізали горло.
Говорить, цього ж дня в мікрорайоні Ковалівка знайшли другого мертвого лебедя.
З аналогічними травмами, але того вже на той момент витягли собаки.
За даними орнітолога, загиблим птахам 4-5 місяців, припускає, вони з цієї зграї.
Їх постійно спостерігали сімох пташенят, зараз бачать лише п'ятьох. Ті, що сірі, це пташенята. Білі – це дорослі вже, це батьківська пара.
За 2 дні після цього, розповідає чоловік, у реабілітаційний центр, який він створив, привезли ще одного травмованого лебедя.
Вкрай тяжкий стан був, була дуже серйозна крововтрата, роздроблена плечова кістка. Ми витягли звідти 6 осколків. І були розірвані артерії в крилі, через власне, які крововтрата і відбулася. Ми його спочатку відвезли на клініку, там стабілізували його стан, підключили йому крапельниці, а вже під вечір ближче прооперували.
У реабілітаційному центрі птах прожив 3 дні.
Та я думаю, що там швидше за все був або набряк мозку, або набряк легень.
Заяву щодо загибелі лебедів зареєстрували, причетних до цього шукають. За жорстоке поводження з тваринами законодавством України передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, сказала речниця поліції області Віталіна Бевзенко.
Відповідно до статті 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за вчинення цих дій передбачено штраф від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А відповідно до статті 299 Кримінального кодексу України, санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 1 року до 3 років із конфіскацією майна. Вчинення з особливою жорстокістю карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років із конфіскацією майна.
Аби лебеді не хворіли, орнітолог просить не годувати їх хлібом і крупами.
З наступом холодів, тобто там до кінця листопада, водорості опускаються на дно, Корму стає менше, і це спонукає лебедів до перельоту на місця, де вони зможуть себе прогодувати. Якщо люди їх підгодовують, то, по-перше, це раціон, який не є природним для них. В них починаються численні хвороби, дисбактеріози, інфекції, починаються розвиватись грибкові захворювання, інфекційні. Це все призводить до того, що птах потім гине під час перельоту. Або ж він залишається зимувати тут, і як ризики це голодна смерть, коли люди перестануть його годувати. Знову ж таки, смерть від хвороб через слабкий імунітет.
Говорить, відлетіти до теплих країв Африки чи Індії лебеді мають до початку листопада. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.